Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
На цьому блозі «Сучасні освітні технології» остання моя публікація mylens AI, тобто це такий інструмент, який дозволяє створювати або ментальні карти, або часові лінії. Для того, щоб перейти і зареєструватися через Google аккаунт, переходимо, реєструємося, я вже зареєструвалася, і ми потрапляємо в таке меню. Ну, тут небагато кнопочок, це дуже добре, як на мене. Тож, що ми можемо створити? Ми можемо створити таймлайн, mind map, quadrants table і flowchart. Сьогодні ми протестуємо, як можна зробити mind map. Обираємо цю опцію і далі, що ми можемо завантажувати? Ми можемо завантажувати Excel, PDF, картину, зображення, YouTube лінк, просто лінк і написати текст. Давайте спробуємо спочатку YouTube лінк. Я знайшла таке відео «Механічний рух, відносність руху та спокій, система відліку, матеріальна точка». Зараз ми це спробуємо скопіювати цей лінк. І якщо ми сюди YouTube лінк, додаємо його, і далі нам потрібно створити і натискаємо стрілочку для того, щоб пішов процес створення ментальної карти. За основу було взято цей файл. Ну, дивимося. Так, механічний рух, визначення, час, відносність, система відліку, спокій. Приклади, ну, не дуже. І проблема в тому, що ми в безкоштовній версії не можемо змінювати, тобто робити редагування. Але цим можна поділитися. Ось приклад відкриваємо і далі ми можемо ділитися або вбудувати на власний сайт, або просто Завантажити файл, роздрукувати і далі надати можливість командам попрацювати і зробити зміни певні. Так? Давайте спробуємо інше. Три генерації можна робити на день. Давайте зробимо, ось я підготувала те ж саме тема, але у нас механічний рух на мій клас, ця тема представлена. І зараз ми спробуємо те ж самісіньке, ментальна карта, але ми вже сюди будемо лінк на певну сторінку в інтернеті, яка містить цей матеріал. І далі нам потрібно, натискаємо генерація і чекаємо, що у нас буде з ментальною картою. Так, а що таке? Чому англійська мова? Так, секундочку. Добре. Добре, тоді ми просто йому пишемо механічний рух. Що таке? В мене з історією в мене все було добре. Я тренувалася на історії. Давайте можна просто надати механічний рух. З фізикою щось воно. Ні. Супер. Дивіться. Рух, да, криволінійний, прямолінійний, час, відстань. Ну, хотілося б щось змінити, звичайно, але прямолінійний, рівномірний, нерівномірний, швидкість середня миттєва. В принципі, можна працювати. В принципі, можна, і це тільки по коротесенькому промпту. Ну, я все вичерпала на сьогодні, бачите, в мене нуль вже. Але якщо ми подивимося, так, от дивіться, ну, от історія України, і тут зберігаються у нас оці всі ментальні карти. От. То не все ідеально, звичайно, деякі є помилки, але для того, щоб навчатися і роздрукувати, можна використати і знайти, де буде невідповідність. Ось такий в мене ресурс, три генерації безкоштовно кожного дня, все відновлюється і навіть за коротким промптом пише і створює досить непогані ментальні карти.